Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Сад Квіти Бджоли і з вами Андрій Ричко. Сьогодні 9 жовтня хочу розповісти вам одну ситуацію. Десь в середині місяця липня в ловушку мені зайшов рій. Невеликий, як я його міг тоді оцінити, і я його вирішив не знімати, а прослідкувати, як він саморозвинеться. Я його не підселяв ні до кого, не знімав, не приносив додому в тепличні умови, дав можливість йому розвинутися самому. І от зараз я лізу по драбинці на дерево і буду знімати цей рій. Ну, що я можу сказати? Я очікував ліпшого. Колись діди казали, що рій, дикий рій бродячий може залетіти під стріху, збитися в клуб без ящика і там зимувати. Весною вони його знімали, бо знаходили. І ще такий рій був великий. Ну, судячи з того, як вони там гудять неінтенсивно, думаю, що от ящика тільки жалко. Бачите, він ось тут від дощів його дно пробило. Вони це все, я бачив, заробили, заділали, дирку заділали собі. Ну, щоб безпечніше було їх вести, я це все ще поклею скотчем. От, ну, їду додому і буду дивитися, що там з ним є. Ну ось, приніс я його на місце, де він в мене буде зимувати. Але я хочу визначитися, чи я його переселю в нормальний вулик, якийсь восьмирамочний, чи підселю до когось із цих, якусь із цих сімей. Я їх теж сьогодні переніс там з того далекого, з того боку від сусідів, з-під забора, сюди переніс, позакриваємо льотки. Нехай вони собі тут стоять кілька днів закритими льотками, щоб вони назад не верталися, якщо буде ще погода. Ну, а цей, не знаю, зараз холодає, цієї ночі вже був приморозок, на лобовому стеклі сніг був. Можливо, я завтра в день до нього загляну. А тим часом укутаю отакою фолією бомбельковою, такою, ну, з тими пузирками, щоб їм було тепліше. Ну, дорогі друзі, ось так я його утеплив, обмотав фолією бомбельковою. І нехай він в мене постоїть тако до завтра. Я не знаю, чи буде цієї ночі приморозок, чи ні. А там стан того ящика доволі жалюгідний. Ну, завтра будемо бачити, як вони саморозвиваються в природі. Ну от, повертаємося до ловушки наступного дня. І я бачу, що вони тут собі натягнули Зробили язиків, мало їм було місця. Напечатали меду. Ну, це тут було три рамки, і вони ще собі відтягнули два таких язички, відповідно, довгих. От. Ну, бджіл, звісно, небагато. Сидять вони тут. Бачите. Буду шукати маточку, щоб її ізолювати. І буду цей рій підселяти до іншого роя, також такого, ну, невеличкого, послабленого. Оце такий мій вердикт. Ну, дорогі друзі, підселив я той рій до вулика. Такого теж на 4 рамки. Підсилив, хоч би, якщо я їх ще буду зжимати, так, щоб вони собі на 5 рамках зимували. Цих, скажімо так, неповних 3 рамки і там тих 4. От, але як їх зжати, їм буде тепліше, вони будуть споживати менше меду. Ті язики, от покажу вам, які вони наносили, от такі от язики я забрав і ласую ними. От тут, бачите, ласую ними. Я і моя сім'я. Ну, в принципі, я задоволений цим своїм експериментом. Те, так як їх я бачив в липні місяці по такому не дуже активному льоту, це, напевне, була якась дуже молоденька маточка, така з таким, ну, яка, може, навіть остання <laughs> вилетіла з вулика і забрала з собою решту бджіл, якусь там жменю чи дві. Але вони розвинулися до 3 рамок. Тому я задоволений цим експериментом. Бджоли справді в диких умовах можуть собі давати раду і розвиватися. Але на майбутнє я більше так робити не буду. Краще я їх буду зразу брати додому. І в тепличних умовах вони би розвинулися в мене набагато ліпше, бо я би їх вивіз на соняшник разом з іншими бджолами. Вони би там активно пішли в розвиток. І принаймні до зими там би було якихось 5-7 рамок бджіл, молодої бджоли, такої, яка наступного року почне працювати. Ну а так є, що є.
Ну, такі от експерименти. <clears throat> А ви підписуйтеся на цей канал, коментуйте. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Буду радий читати всі коментарі. Не на кожен можу відповісти, хоча я намагаюся відповідати на кожен, бо коментарів не так вже багато. Але алгоритм YouTube є такий: чим більше ви пишете коментарів, бодай хоча б якихось 5, 7, 8 слів, тим більше це відео буде просуватися і буде корисніше для більшої кількості людей. Якщо ви отримали від цього відео насолоду, допоможіть іншим теж отримати такі ж відчуття. Поширюйте це відео в своїх аккаунтах, в соціальних мережах, в інших якихось групах, коментуйте, ставте лайки. Ну і, звичайно, підпишіться, тому що велика кількість, більша половина, хто переглядає мої відео, є не підписаними. А хотілося б виправити цю ситуацію. Тож підписуйтеся, будь ласка, і будете отримувати регулярно сповіщення про нові захопливі відео. До побачення!